В Житомирському державному університеті імені Івана Франка студенти, учні та викладачі факультетів, інститутів та наукового ліцею взяли участь у написанні радіодиктанту національної єдності. Цього року авторкою тексту для радіодиктанту є Катерина Калитко під назвою «Дороги України». Читав текст актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». Заступниця директора наукового ліцею Наталія Янчук говорить, що пише радіодиктант не вперше, проте в котрий раз хвилювання присутнє.
В цілому диктант є надзвичайно позитивною подією. Це подія, яка об'єднує націю. Сьогодні не важливо, хто скільки зробив помилок. Сьогодні важливо, що ми знову об'єдналися, знову об'єдналися навколо того, що є вкрай важливим в нашому суспільстві, навколо нашої рідної мови. Текст дуже гарний. Текст е, викликає певні такі почуття, почуття, знову ж таки, щему, почуття тривоги за ті території, які є нам надзвичайно близькими і які, на жаль, знову ж таки потерпають від російської агресії.
Декан навчально-наукового інституту філології та журналістики Олексій Башманівський зазначив, що написання радіодиктанту є важливою подією для українців.
Сьогодні це доволі важлива річ. Поясню чому. Тому що ми зрозуміли, що мова нас має об'єднувати. І саме українська мова. І цей радіодиктант важливий тільки для об'єднання України, для об'єднання Сходу, Заходу в єдину цілу нероздільну державу.
Своїми враженнями також поділилися студенти, які писали радіодиктант.
Писали сьогодні цей радіодиктант, він мені дуже, якщо чесно, сподобався. Дуже гарно читали. Він був дуже по змісту гарний, мені дуже сподобався. Дуже пов'язаний це з Україною і з війною, так як на зараз йде війна. Ну, мені, наприклад, було не важко, якщо чесно. По розділових знаках також було більш-менш все зрозуміло, ну і, на мою думку, дуже-дуже хороший диктант.
Писала диктант я втретє. Диктант дуже був змістовний, він мені дуже сподобався. Щодо читання, також це було, всі були розділові знаки зрозуміло, тобто, ну, читалося дуже класно, мені дуже сподобалося. І сам текст, він також мені дуже сподобався, адже це дуже актуально зараз в наш сучасний час. Е, такі умови, як у нас зараз, і все було чудово, не було тривог, ми його написали, все було прекрасно, дякуємо всім. І взагалі дуже гарно підняв настрій.
Я писала радіодиктант вперше. Це був мій, моє перше знайомство з взагалі такого типу завданнями. Мені доволі таки сподобалось, було цікаво.
Як і казалось, відчулася ця єдність, коли багато людей пишуть один той самий текст, і ти бачиш на екрані, як пишуть інші люди з різних міст. Було доволі таки потужно. І я була рада взяти участь в такого роду завданнях. Було дуже цікаво, в першу чергу, пізнавально. Мені дуже сподобалось.